Мене звуть Христина, я по професії бухгалтер і масажист. Але зараз я працюю масажистом і також займаюся своєю улюбленою справою. Я шию шкіряні вироби, аксесуари, сумки, гаманці і так далі. В мене двоє дітей. Менша мені допомагає з служінням в церкві, вона зі мною співає. Старша так само інколи. В церкві я зараз дитячий керівник. Мені подобається, хоча зараз, на жаль, діток дуже мало, багато повиїжджали. Дитинство проходило, ну, в принципі, досить спокійно. Я була четверта, не була, я є четверта дитина. Ось, мама була завжди на роботі, зайнята, мої діти були самостійними. Коли мені було 5, батьки розлучилися, і вже в школу я йшла якби без батька. І з цього почався мій якби пошук Бога, скажімо так. Мені було завжди цікаво, чому батько нас залишив, яка причина і взагалі чому таке в світі є. Частенько, можна сказати, декілька разів на тиждень. Я от любила вечорами дивитися у вікно, і таким чином я розмовляла з Богом. Я задавала йому різні питання. Почнемо з того, що в нас біля будинку є каплиця. І моя мама православна, в принципі, як майже всі в моїй місцевості. Ось, і вона мені подарувала, чи мама, чи хтось з знайомих маминих, я вже не пам'ятаю, подарували мені ікону. І ми повісили ту ікону в каплиці. Я часто туди приходила і говорила, задавала питання. Те, що мене не влаштовувало, можливо, те, чого я не розуміла, я задавала питання. Відповідей я, звичайно, ніяких не отримувала. І одне важливе запитання я задала, як це так я можу спілкуватися з намальованою картиною? Що вона мені може сказати? Вона ж мені нічого не може сказати. І так я, в принципі, цю затію ходити в каплицю залишила і пішла вчитися. Поки я вчилася, я, в принципі, особливо Бога вже не згадувала, тому що відповідей не було, а навпаки було тільки багато якихось труднощів і так далі. Вже коли я працювала, це мені було 17, моя дружина мого брата, вона ходила по різним церквам. Ось, певно, Дух Святий побудив її шукати церкву. От вона була скрізь, у свідків Єгови, ну, в багатьох-багатьох конфесіях. І коли вона була вагітна, вже на досить великому строці, то вона, повертаючись з адвентистської церкви, От просто на рівній дорозі падала. Ось, і вона розказувала, що от доля секунди, поки я падала, я сказала Богові: Боже, якщо це твоя церква, розверни мене на бік. Ось так вона й впала на бік. І це було таким для неї великим чудом, і для мене, і для мого брата це було таким досвідом яскравим про те, що Бог є в житті, що Бог проявляється в житті різними методами. Коли я була досить мала, не знаю, скільки мені було років, я ось недавно згадувала якраз цю історію з мамою, був землетрус. Так дрожали стіни, дуже все скрипіло, був такий, моторошно було. І ми вийшли на вулицю. Я так пам'ятаю, мама притиснула мене до себе так міцно-міцно. А в нас біля вікон такий невеликий був квітник, там і таке дерево росло, велике зелене, от воно нічим не цвіте, я просто забула, як воно називається. І я бачила, як воно горіло. І ніхто цього не бачив, крім мене. От воно горіло і воно не згорало. На той момент я взагалі не розуміла цього. Абсолютно, тому що я про Бога ніколи не чула. Я ніколи не чула історію про кущ і нічого такого подібного я не могла зрозуміти, тому що мені там, не знаю, 4, 5, можливо, 6 максимум років було. Коли дружина брата вже прийшла до церкви, коли вона мене покликала, вона багато молилася за мене і за брата. Одного разу мені приснився сон, де повторилася ця сама історія, але у сні. Я зрозуміла, що то проявлявся Господь. Цю історію я нікому не розповідала, просто, можливо, щоб не звертати увагу на себе якимось таким чином. Я завжди казала, що я шукала Бога, Бог привів для мого брата, да, привів дружину, котра через свої молитви привела і мене, і мого брата. В один з днів, коли я поверталася з гостей від свого брата і від його дружини, це була субота, дружина брата запросила мене в церкву. Вже вкотре, там, в сотий раз, напевно. І я їй кажу, я в штанах, нічого страшного. Я кажу, ти не накрашена? Я накрашена, нічого страшного. Ну добре, вийшли ми на тій зупинці, де потрібно, підійшли ми до церкви. І в момент, коли ми підійшли до церкви, в мене такий ступор був, я кажу, я не йду. У мене прям істерика була, я не йду. А вона каже, чому ти не йдеш? Я кажу, тому що я не можу, я недостойна. Вона каже, ну так я теж недостойна, але я йду. Я кажу, твоя чаша вже повна, Бог її наповнив, а моя ще ні. І зайшовши в церкву, ось це таке недобре від мене відступило. Мені дуже сподобалося те, що люди були привітні, на перерві вони поцікавилися, чи все добре, Чи, можливо, я хочу, щоб про мене помолилися, чи там, я не знаю, просто таку повагу проявили до мене. Та так само і дуже сподобалася і проповідь, і пісні. А найбільше те, що пастор закликав все, що він говорить, звіряти з Словом Божим. Тобто ви відкриваєте ваше слово і дивитеся, чи те, що я говорю, вірно. Це був перший раз, коли я прийшла, і так я і залишилася. В принципі, до цього моменту було дуже багато ситуацій, коли в мене переді мною стояв вибір або хреститися, або ходити до церкви, або ні. Перший такий момент – це була робота, улюблена робота. Там раз в місяць потрібно було в суботу працювати. І я відмовилася. І, ви знаєте, настільки оця перша любов важлива в людини, коли от вона знайомиться з Богом. Я тоді взагалі не переживала про роботу. Бог мені дав іншу роботу. А таку роботу дав, що мені подзвонили прямо додому і запросили. І поки я до того часу, поки я вийшла заміж, я працювала в цієї жінки, вона була адвентисткою, і мені було дуже добре з нею працювати. Ще був момент, мама не хотіла, щоб я ходила, а коли згадала, сказав брат, що і він хоче, то вона була взагалі шокована, тому що це улюблений син був, котрий завжди мамі всьому допомагав. І вона дуже боялася, що скажуть люди. Але ось цей момент, коли ми вже охрестилися, оці всі нюанси, вони самі собою відпали. Під час хрещення я пережила великий досвід, тому що я йшла туди, я була з високою температурою, і постійно в мене око сльозилося, я плакала. Люди говорили, певно, ця дитина дуже багато нагрішила, що ось так плаче. Я дуже боялася води, я не могла туди залізти, мені дуже це все довго тягнулося. Я ніяк, ну от нічого не, якби щось не допускало мене туди. В кінці кінців, коли я залізла в воду, я охрестилася. Вийшовши з води, в мене температури не було, в мене око вже не плакало. І, в принципі, почалося, як то кажуть, нове життя. Після хрещення також були якісь свої проблеми. Бог не каже, що їх не буде, просто з Богом ми можемо їх вирішити легше. І хочу таку думку сказати, що перша любов до Бога, вона є дуже важлива. Якщо людина її втрачає, вона втрачає половину себе. Бог стукає в кожне серце, тому якщо людина відкриється, то Бог відкриється їй ще більше, і людині стане легше, вона буде мати надію, тим паче в теперішні часи. Ми маємо велику надію, ми маємо Бога, і ми маємо кому розказати свої проблеми, ми маємо кому довіряти. Це, якщо ми приймаємо Бога, це не означає, що нема труднощів, але ми маємо віру, ми маємо надію, підтримку, опору. Все, що можливо в Бозі, ми маємо.